Які твої враження про футбол і що ти можеш сказати, е, побажати своїй команді улюбленій?
Ну, що можна побажати? Можна побажати тільки виграшу. Е, Подобається, що так багато є е, іноземців. Всі вони в чудовому настрої. От, піднімають настрій нам, українцям.
Угу.
От, бажаємо виграшу нашій команді.
Ага. Наші українські.
Та,
А, добре, а як ти думаєш, яка все ж таки вийде до які команди вийдуть до фіналу і, можливо, яка переможе і з яким рахунком?
не знаю. Не знаю.
Ага, добре.
Не знаю. Що тепер плани?
А ти що можеш сказати?
А на рахунок, е, ну, взагалі, е, проведенням цього турніру, ну, задоволені, насправді дуже хорошу атмосферу створили як для українців, в принципі, так і для іноземців. Щодо нашої команди, збірної, я вваж... ну, бажаю їм тільки перемоги, звісно. А щодо переможця майбутнього, то, ну, не знаю, наприклад, мені дуже подобається сильна як команда, це команда Німеччини.
Угу.
От, і ніби, ну, я думаю, що вони вийдуть з групи своєї, це перше. І друге, що вони, ну, десь, може, в чвертьфіналі вони будуть.
А можливо, з яким рахунком вони переможуть?
Ой, з яким рахунком, я навіть не знаю, це треба буде бачити по супернику вже. Бажаю, звісно, нам, українцям, вийти теж з групи.
М, добре. Дякую.